А ну, співай.
Я не хочу.
Та давай, ти тільки що співав, кажу, ну хоч трошки поспівай, успієш.
Всі тіктока розпишу. Я не хочу. Так, треба вилку. Пишу.
Успієш.
Вилку надо. Де, де вилка?
Бігом, давай.
Спішить?
Та с- ні, спів...
Та я буду спішить, знаєш.
ну проспівай хоч трошки. Та бігом давай.
У мене є пиво, у мене є м'ясо, у мене є все. Все.
Та я поняла, та хоч трохи проспівай.
Треба все
Як ти тільки що?
їсти і на вулицю.
І не їв би, і не пив би.
Не, я буду їсти.
<laughs> Приємного апетиту.
Спасибо.
Нормально так затарився. Опа, опа, ну. На танці шманці зібрався хлопець.
Ну, короче, треба покупатися. Не виходить.
Приємного, приємного, да.
Спасибо.
<laughs> Водняві салфетки в тебе, туалетна бумага.
Дівчата, звертайтесь. Музика в Борисполі жива. Тільки в мене.
Да.
Більш нема таких. Конкурентів взагалі нема.
Е, у парку де ти гуляєш?
Парк, місто Бориспіль, там один парк.
Місто Бориспіль, один, е, да, точно.
Хм.
М, Один парк, там, дівчата, збирається отакий завідний жених, як Сергій, співак, гітарист, просто.
М. Їсть перед бульками, купається, чистить.
Так що в- при, підтягуйтесь швидше.
Підтягуйтесь, скоро буду.
І заспіває, і затанцює, і все, коротше, все в три, в три одному, в десять в одному.
Надо все быстро співати, їсти і жувати зубами. Хорошо, що зуби є.
Бачите, як він поспішає до вас? Давайте бігом-бігом.
Спішу.